Все, я полетів. Зараз буде страшно, реально. Це така карта ще й. Сайку Кок, дякую за follow. Мені теж страшно це було читати. Я перше читаю нік 10 разів, потім вже думаю, чи читати, чи ні. Коротше, тут мене дуже сильно бісить Сквік на тій карті. Сквік тут реально проблема. Я не знаю, як проти нього тут грати. Тим більше я тут люблю брати Пенні. Вона тут часто контрить як шляпу. Боже, який був першого піку, what the hell, man. Мінус Гілс, Спайк і Ріко. Ріко теж тут бісить жорстко. Якщо я сьогодні апну другий міфік, от якщо другий міфік сьогодні апнеться, то це реально досягнення. Брок, Мортіс. Джесі, oh my God, вони зараз візьмуть Бо. Зараз він візьме Бо. Oh my God. Ні, вони не беруть Бо. Хенк. Менчик. Менчик, ти серйозно? Та погнали на Пенні, коротше. Хто викупає ліпші піки, можете писати ліпші піки. Мені не буде страшно. Хенк почав вообще жорстко гратись, але на цій карті його гіперслабий. Він багато стінок тут є, і він не попадає по тобі нормально. Oh my God. Починається щось страшне. Let's go. Let's go, let's go. Ну, нам треба фокусити того жердосика. О боже. Мінус. Пофіг, що я здох, я зробив, що я мав. Містер Пі, ну він топчик, він мені давно подобався, я його прокачав ще коли він не грав. Купив собі на нього всі скіни. У мене нема на нього тільки скіна Дарума, Дарума Містер Пі, а так в мене всі скіни на нього є. То мені Містер Пі заходить. Титул, звісно, топовий бос. Тож його би апнув собі. Ой, ой, який тут розвал, ой-ой-ой. Тільки би ще м'яч був десь тут в території нашій нормальній. Давай, давай, Мортіс, чіркай, чіркай там. Хорош. Дракон Фрукт в мене якраз є, я на ньому і граю більше всього, він мені більше всього подобається. У мене ще є Дракула, той хеллоуінський. А от Дарума в мене нема. Червоного такого. Виносим, виносим. Oh my God. Ну от типа і нащо тут Джесі на тій карті? От реально, який смисл тут від Джесі?
Хорош, моя ракета навіть когось вбила. Ну, Дракула топовий, в нього оця тичка там, де гробік вилітає. Хорош, перша карта виграна. Мені було дуже страшно зараз литися з міфіка назад до Даймонда. Дуже не хочу туди вертатись. Страшне місце. Кстати, я ще не всі карти подивився, вони ж тепер додали не по три карти на кожен режим, а по чотири. Ну, то, що вони на баунті додали, мені дуже подобаються ці карти. Відкриті карти — це супер скіл. Мені вони подобаються більше всіх. А то вони понадобавляли одні закриті карти. Oh my gosh. Контрим, контрим, контрим. Нормал. Oh my gosh. Джесі можна відійти від Хенка і не стишити. Ставимо їм ракету. Треба було мені, напевно, брати інший гаджет сюди. Let's go. Коротше, думаємо, тут м'яч. Дивіться, як він байтиться на м'яч. Як же він байтиться жорстко на м'яч. Come on, а де в нас Джесі постійно? У нас щось ні вона, ні Мортіс не лупасять нормально. На Лу в Доксі є титул. У мене є тільки на Макс і на Бель. Да, за 199 гемів там крутий скін, я собі його хочу взяти. Правда, я гіпер купив зараз. Перший раз в житті рішив потратити не на скін, а на якісь ресурси. Ой-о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 й. Чого я повірив, що він його зараз вб'є? Нічого не мав вбивати. Його ж не хватало на це нічого. Yeah, let's go. Хорош. Oh my God. Да, кстати, не забувайте на Telegram підписуватись, у нас там конкурс на BP+. Oh my God. Oh my God. Брок. Іди звідси просто, Брок, let's go. Go away. Та ви серйозно, як ми не забили ні одного голу? Ми їх контролимо тут всю карту. Та ладно, тут 100% виграш. Я не вірю, що ми тут програємо. О, головне задавити зараз їх. Oh my God! Oh my God. А який там скін на кольта за 199? Я знаю тільки за 300. My gosh.
А, Вуді. Точно. Вуді Кольт. Да, я його теж хотів. Super scary. 1-1 з такими піками. Ні, ну звісно, Джесі це шедевральний пік. Я тільки не викупаю, чого вони так всюди беруть Сьорджа, от реально, ну. Не думаю, що Сьорджа береш і зразу ти виграв на easy катку. Та ви серйозно? Guys. Ну не іздівайтесь оце. Не іздівайтесь, серйозно. Я тільки апнув опять міфік, я так виліз з того лайна. Мортіс. Тому що проти кого тут Мортіс нас грає? Він, напевно, влітає в Сьорджа, ну да. Я так і думав, що він влітає в Сьорджа. А в Брока гаджет проти Мортіса, то якось. Що він тут буде робити? Вуді Кольт це прям топчик. В нього ще оці звуки тичок, це взагалі імба. То, що в нього тички замінені. Я не викупаю, нам що не хватає ресурсів, щоб Хенка винести? Та вроді хватає. Що вони нас так кошмарять тут? Вот, ідеальний вльот, ідеальний, ну тільки викопнули м'яч кудись. Хорош, чел вмер просто від мого вогня. Все, Мортіс, просто залети. Залети просто, хорош, Сігма. Respect. Я не знаю, що не подобається людям моделька Woody Colt, но це ідеальний скін, реально. Оці його animations, прям як в мультику. Get out! Як я таке не люблю, коли отакі от просто ти всіх виграєш, ну ти жорстко граєш, тебе реально, ну ви жорстко контролите. Але просто через якийсь один сцяний момент. Ви що, серйозно? Викопуй нафіг. О, яйко Пем, це імба. Ну і скрабійчик Свік теж. Мені подобається, він такий зелений. Так, хай м'яч тут полежить поки що. В них Вольт навіть не прокачався, він в них першої сили ходить. Ви серйозно, перші ульти. Тому що чел пікнув Джесі. Джесі чел пікнув. Який це в нього був перший пік Джесі? Я вже даже заб... А, перший пік Мортіс. Будь ласка, будь ласка, да. ПЖшечка, забийте. Угу.
Сир! Все, я не злетів. Ви дивіться на ту катку. Дивіться, скільки я тут наматлошив. 191 тисяча дамаги. Ви серйозно? От ну, якщо б я тут взяв якесь гамно. Ну, бо можна було взяти. Ну, 700 гемів ліпше реально купити собі ПМ. Яйко ПМ. А, Ріко, яйко якось не дуже круто. Ні, мені зазвичай, якщо рандом падає, то й говно повне там, а не гіпери. Перший пік. Виглядає як Бель. Виглядає як Бель. Та погнали Бель, перший пік. Або Гус. Хай буде. Та ну нафіга ти того Брока тянеш. Пенні. Був би гіпер на Пенні, було б вообще топово. Не хлуший забанений. Якщо він зараз не візьме Брока, а візьме щось інше. Бо візьміть, будь ласка, я вас дуже прошу, візьміть Бо. Бо, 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 100% Бо. Бери навіть дев'яту силу того Бо, я поміняюсь з тобою. Ну просто ізічайша катка для Бо, він бере. І ще й ні одного вони не взяли метателя. Ну ладно. Що тут розмусолювати багато? А чому мене не помінявся? Гаджет. Це теж. Ні. Мастер Бластер мені, напевно, не треба, нафіга мені тут треба. Кого мені відкидуть, них асасінів нема. Та блін, під їхній пік можна навіть Едгара було взяти. Або Мортіса якогось. Ну погнали вальохкати. Акуратно, я вас прошу. Не летіть оце, не ламайте голову собі. Боже, як я цього не. На цього забийте фіг вообще. А він там собі настрілює, що хоче робить. Його не існує. Ніфіга собі, який гаджет Емс. Нижче 11 сили і, а, кстати. Ну я не знаю, мені дало йому запропонувати, то може і можна. Я теж згадав зараз, не можна же реально. А чого мені дало йому запропонувати тоді?
Блін, реально ж не можна, походу. Що за скам? Мінус Джеса. Я думав, кстати, М взяти. Бахстарс ще той. Все, easy, контрим її. А, вона навіть гіпер не нажала. Вон. Головне акуратно, не думайте зараз за відсотки. Думайте за контроль наш і за те, як ми себе відчуваємо на карті. Боже, в мене ж немає цієї старки. Все, а зараз вже можна стояти в зоні. Коли ми їх відбили жорстко. Лупасим. Да-да-да, отак, отак. Я не знаю, Джесі тут на цій карті мета була ще пару місяців назад. Чели забули, що мета міняється. Та все захоплюйте. В когось є вже проранг, кстати? А, ні, тільки третій мастер я бачу. Ну, звісно ж, в кіберкотлет. Я ні на що не претендую, я просто запитався. В мене не буде ніколи про. Принаймні цілі такої не стоїть. Ціль стоїть розвиватись в ранкеді, а куди воно мене доведе, то вже зовсім інша історія. Да-да-да-да. Ай-яй-яй. Рябчик, рябчик. А, як я не попав! Фух. Дав хедшот. Нічого страшного, вони 40% захопили, ми зараз захопимо 100. Для виграшу треба 100, а не 40. Не думайте за відсотки взагалі, не дивіться на них. Думайте за контроль на карті. За те, що ви в потокі. Погнали бомбінг там на тих братів. У нас же дійшло до того, що Ларі Лорі вийшов, дивіться як. Лорі, точніше, Ларі. Смердючі чебуреки. Да-да-да. Емс, ти так винесла мені турель, прям і мені аж страшно стало. Челс, let's go. Ой-ой-ой, як воно вальохає там, серйозно.
Ми не можемо це слити. Це виглядає, звучить смішно, несерйозно і фейк. Це фейк. У нас тут domination. Бомбим, бомбим всіх. Ви що, серйозно? Ви що, серйозно? Ні-ні-ні. Ви не гоніть, та що? Куда ви? Такий о. Це ж easy було для нас. Як ви таке умудрились упустити? Давайте далі. Ну тепер без того, ну, типа. Без дурних моментів давайте. Давим їх. Не даємо їм пощади. Джесі не знаю, що таке. Тички, які закінчуються. На Емс нам пофіг, в неї нема гаджета нормального. Погнали. Головне їм всім ульту не давати, ну на Емс пофіг. Її ульта нам не страшна. Все, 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 так акуратненько граємо. Ой, Брок догадався це зробити, божечки ти. Молодець який. Дивіться, до чого дійшло. 60% в них всрано, і Емс іде вбивати мою турель. Ви це розумієте взагалі? Наскільки в них погані справи. Я її даже вбив і вижив, і вижив. Дивіться, що я зараз роблю. Так. Чик. Чик. І виганяємо окупантів. Пішов нафіг. Gosh. Просто Емс собі нову тактику на цю карту викупила. Та пофіг нам на ту твою гіпертурель. Фух, достав там ще Джесі. Та все, заходьте, захоплюйте, не трольте їх. І мене теж не трольте. Да, Ларі, йди там, вбивай мою турель, вам зона не треба вообще. Зону придумали по приколу.
Я нажав гаджет? Ні, я не нажав гаджет. А то пофіг. Пофіг. Все одно. Насрати. Ну, от порівняйте, будь ласка, катки, які були в мене на попередньому стрімі. От хто там розказує, або в нарізці, хто там розказував, писав, що я просто погано граю. І порівняйте з тим, як я кайфую, коли є піки бани. Ну, тому що нереально грати, коли ти всліпу граєш. Ну, зараз має випасти хокей. Бравлбол. От тут я Ріко баню. Боже, вони так люблять тут того Ріко брати. Вони беруть і все тут розкалашмачують тим Ріко. Де він? Пішов нафіг звідси. Так. У мене є пару варіантів. Або взяти Отіса зразу наперед, щоб законтрити всіх їхніх там танків, ще всяку фігню. Або я візьму, ну, Гейл, не знаю, Лу можу взяти тут ще. Ні, перший пік Лу понос. Блін, в мене нема перших піків сильних. От якщо чесно, в мене нема сильних перших піків. Може і Макс навіть. Ну, давайте Макс візьму. Дайнамайк. Ну, треба, щоб нас хтось взяв. О, хорош. Оце треба було, щоб взяв хтось. Хорош, на Деріла нам пофіг. Уф. Едгар. Yes. Yes. Yes, please. Зараз візьмуть Мейзі, і нам буде вообще топчик з нашим піком. Ну, тут Отіс в них шостий прям так випливає гарно. Отіс, Мейзі. Ця Колет, може навіть. Бульонок. На бульонка нам теж має бути пофіг. Два танки вони взяли. Ну, один Асасіно танк. В Едгара хороша старка, кстати. Якби в Едгара була інша старка, то було б трошки погано. А так він має, в принципі, виносити. Ну та Едгар що? В нього ще й карточка, відповідно. Давайте, let's go.
Я так ненавижу труситись від Дінамайка. Ви собі не уявляєте. Коли оце він гаджетом своїм лупане і ти трусишся стоїш. Ну так, Едгар має була виносити, ну не завжди. Все одно тяжкий matchup. Погнали. Та боже! Давай, Едгар, забивай там сам. Я так не хочу от лишній раз гаджет віддавати, я хочу його віддати, коли треба буде. Там під воротами чи ще десь, але виглядає так, ніби мені треба його частіше віддавати і не жаліти його. Все, у мене є гіпер. Що там сталося? Бул максимально всрався. Ну, а цей нам нічого не зробить. Спокійно. Спокійно, спокійно. Давай, воскрешайся. Едгар, давай, хорош. Та Бул вообще там ненормальний, влітає, він навіть не дивиться, куди він летить. У нього чолка, головне, залакована, він валить нею. Блін, треба було дати ульту бідненькому Френку. Ай-яй-яй, що я наробив? Нічого, нічого, погнали, погнали. I'm sorry, guys. Та Бул ненормальний вообще. Вот вам один приклад, що не треба брати Старку на підпришку. Один приклад. Я думаю, більше прикладів не треба. Тому що від нього смислу нема такого. З кого вони там пригають? Ну я тут нічого йому не зроблю. Що, чим мені оковиряти? Давайте, давайте, погнали. Ми сильніші їх набагато. Ну просто, ну Едгар, ну не треба ж таке чудити. Це мув на що був розрахований? Куди Едгар з мечом повалив?
Ви що? Угомоніться давайте. Де бул? А, от бул. Втік, бідний, обіцявся. Так, стопе, нам зараз занесуть м'яч. Куди ви порозбігались? Даєм Френку, хай танкує. Він взагалі гіпер свій збирається використовувати? Вот ідеальний момент, чел.
Need more energy drink.
Чел, я не знаю. Ти ж міг таке витворити. Давайте, погнали. Ай-яй-яй, яй-яй, яй-яй. Треба було, щоб мені в сраку так попало. Едгар, та ти то не зробиш, ну ти серйозно чи що? Ну ти що якийсь? На приколі. Я йому не дав ульту? Та ну не треба ж бігти зразу за м'ячом, як ти його тільки бачиш.
Need more energy drink.
Та ми не можемо їм програти. Ви бачили, що вони роблять? Давай, Едгар, зараз на рандом якось тут. Вся надія на рандом. Ай-яй-яй. Та все, без шансів. Без шансів ніяких. Що Френк зробив, якщо? Куди? Він міг ще за кілометр свій гіпер використати. Чел став, не знаю. Чел. Та ж його ніхто не вбивав там. Він міг підійти ще на 2 метри, 2 метри пройди і там гіпер використати. І ми, може, навіть б зараз би 1-1 мали. Ми не можемо таким слити. Це несправедливо, ви їх бачили? Погнали, Френк, там нікого нема. Дябчик ти. Оце ХП вдарило тільки що було. Пішов нафіг. Боже, ну там такий легкий гол був, ну як я... В шоці з нього просто. А дефати нікому не треба. Ну погнали. Біжи в ворота, йоп твою мать. Хорош.
Погнали забивати, давай, давай, давай. Побіг, побіг. Та ну не так же. Стоп, стоп, трошки чуть-чуть почекайте, Отак. Абсолют сінема тільки що просто стався якийсь. Отак ранкед, в принципі, виглядає. Типу, люди не пробують робити якісь розумні речі, якісь логічні речі. Вони просто на рандом валять, як Едгар тільки що в кінці зробив, і якось виграють. О, Міфік 2.
Why is everyone so slow?